Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Toilet Tower Defense. І сьогодні, друзі, в нас дуже-дуже цікавий відосик, в якому ми будемо проходити ENDLESS MODE, але тільки літніми юнітами, друзі. Е, Як наразі, то в мене є тільки один юніт, це оцей Sand Wizard Cameraman, е, легендарка. Е, Це я отримав з цього Beach Ball Hunt. Хто ще не дивився мій минулий відосик, обов'язково подивіться. А зараз, друзі, ми будемо відкривати е, крейти і будемо пробувати вибити якихось нових юнітів з оцих от чотирьох. І будемо проходити е, тими юнітами, що нам випаде, ENDLESS MODE, друзі. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Е, а ми погнали. Так, ну що ж, вибираємо тут е, цей crate. Ага, я його вже вибрав, окей. І давайте спочатку один, нам випадає ця звичайна рарка, наскільки я розумію, Sunglasses, окей. Е, давайте, давайте, давайте одразу десять відкриємо, так буде дешевше, тому давайте одразу десять. І нам випадає одна легендарка, два, е, окей, друзі, окей. Чекайте, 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 нам випала легендарочка, оця Surfer T V Man, оцей Beach Ball Man, ні, це, це просто Beach Cameraman, і, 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 і в нас вже є оцей Sand Wizard і Sunglasses, окей. То нам залишився тільки Titan Sandman, але сумніваюся, що ми його зможемо, друзі, вибити, бо, ну, самі розумієте, що це трошки, друзі, складно, але нам епік випадає ще один. Так, ну давайте вже на всі гроші тоді відкриємо, нам вже нема, не, нема що тіряти, друзі. Е, тому відкриваємо, але я вже думаю, що це вже буде дуже цікаво. <laughs> Випадає нам друга легендарочка. Це і так дуже-дуже круті юніти, я думаю, що в нас вийде дуже прикольно пройти, друзі, ENDLESS MODE. Так, окей, ми витратили вісім тисяч всі мої монетки, і тепер ми можемо, друзі, вибирати наших нових юнітів. Вибираємо цю легендарочку, вибираємо цього Сангласиса і вибираємо цього Beach Камера Мена. У мене їх дуже-дуже багато, друзі, кому треба, обов'язково напишіть коментарі, я можу вам тепер їх, друзі, подарувати. Так, а ми тепер підемо е, в ENDLESS MODE. Так, ну що ж, друзі, ми зайшли, і е, я думаю, що о, треба почати з найдешевшого юніта на початок, щоб він тут е, їх дефав. Це такий спікермен, дуже такий цікавенький, в якого такі класні окулярки. Е, клікаємо skip і починаємо, друзі, власне, зараз проходити. Так, я думаю, що на початку він буде дуже легко справлятися, але мені дуже не подобається його е, е, оце от коло, тому що воно замаленьке, як на мене, чуть-чуть, е, але я думаю, що нічого страшного, поки що він буде справлятися. Е, будемо принаймні мати на це надію. Так, він поки що нормально так справляється, але я думаю, що було б файно йому поставити допомогу таку, е, тоді йому трошки-трошки буде, друзі, легше. А ми будемо ставити, напевно, Санта Ті Ві Менів. Так, друзі, власне, зараз ставимо першого Санта Ті Ві Мена.
І збираємо бабосики на наступну. Я так думаю, давайте поки що вімкнемо автоскіп, бо поки що в нас плюс-мінус все нормально. Е, і зараз, я думаю, що поставимо ще одного Санта ТВ-мена, тоді поставимо біч камерамена і будемо дивитися, на що ж е, цей в нас, друзі, юніт е, здатний. Бо в нього дамаг прям вже такий нормальненький, та і range в нього нормальний. Тому я думаю, що це геть непоганий юніт. Давайте зараз поставимо ще одного Санта ТВ-мена. І <clears throat> зараз ще сто баксиків і будемо ставити нашого цього бічболмена. Е, чи, що, що я кажу бічболмена? Біч е, камерамена. Це такий е, вайбовенький юніт е, з м'ячиком, який пинає м'ячиком. Він дуже схожий на того бола, але, але, але все одно він трошки гірший. Ну як трошки, я вже розумію, що він набагато гірший, але можливо він отак працює. Давайте перевіримо. Ні, друзі, він не так працює. Я не розумію, ну, типа, як він працює, на що він здатен, чи чого, чого взагалі він такий, е, типа, крутіший за цього спікермена, бо, як на мене, то цей спікермен буде навіть трошки получше, чим він. М, але окей, давайте вже поставимо легендар. О, а ця легендарочка прям нормальненька. Ніфіга собі. Ніфіга собі, ніфіга собі, друзі, сказав я собі. Що я вам хочу сказати, друзі? По-моєму, я вже знаю, який тут у нас топовий юніт є новий. Е, і я думаю, що можливо, можливо, е, треба буде зняти окремий відосик про цього юніта, бо ну ви самі бачите, що це за юніт. Давайте його зараз вкачаємо. Е, ще його вкачали, подивимося, що зараз ще буде. Ну ні, ну це просто імба юніт насправді. Мені здається, що цього юніта будуть фіксити, тому що занадто імбовий юніт, я б сказав так навіть. Е, так. Скільки в нього далі коштує прокачка? чотири тисячі сімсот. В нього, як так, ну, так якби то дамаг невеликий, але е, в будь-якому случаї він дуже-дуже класно справляється, і мене це прям дуже-дуже, друзі, радує. Поки в нас немає жодних проблем, я думаю, що ми можемо повкачувати наших сан. Ось з large туалетами він справляється прям взагалі тупо, друзі, на easy. Так, і давайте ж тоді о, так само поставимо цього Sand Wizard, тому що цей Sand Wizard також дуже-дуже топовий юніт. Мені, мені він дуже подобається, також мені дуже подобається е, такий направлення того руху, куди рухаються е, розробники нашої улюбленої гри, е, бо вони роблять тепер юнітів з такими анімаціями крутими, і це прям дуже-дуже круто, і це мені дуже-дуже подобається, додає такої е, ефектності в гру. Так, е, скільки в нього коштує прокачка? чотири тисячі. От я не знаю, кого лучше вкачати зараз, бо в нього дамаг буде такий зараз, як в нього. Вони по дамагу, друзі, будуть такі самі на другому левелі. А на першому, а на першому то цей сурфер трошки буде кращий. Але обі ці чувачка легендарочки, ну я не знаю, будемо дивитися зараз, друзі, що ми будемо далі робити. Так, я думаю, що ще можемо повкачувати наш, наших Сант ТВ менів.
І е, фармити побільше бабосиків, щоб у нас було побільше бабла на прокачку. Зараз будемо дивитися, як вони будуть справлятися далі, бо поки що то воно понятно, тільки сімнадцята хвиля, е, ніяких проблем немає. А от що буде далі, друзі, то ми вже будемо дивитися зараз по ситуації. Е, так, друзі, ну що ж, я повкачував цих на другий level, в них тепер дамаг теж непоганенький став. Е, ну, в них прокачка по чотириста баксів тільки, у цього також вкачав, е, тепер в нього дамаг став такий самий, як у цього сурфера. Е, та також вкачав у цього на другий level, і тепер я зрозумів його прикол, це теж топовий юніт, тому що в нього дамаг десять тисяч, тобто коли будуть йти отакі мутант тойлети, то ну, він буде їх дуже-дуже класно дамажити, е, тому це також дуже-дуже, друзі, класний юніт. Я думаю, що е, треба поставити свої ставки, до якої хвилі ми зможемо сьогодні дойти, і я думаю, що це буде хвиля так сорокова, тому що взагалі ніяких питань в нас немає, і юніти просто бомба. Я хочу сказати, що напевно це тепер моя улюблена обнова. Фанмени обнова, звісно, теж була прикольна, але не настільки. Клокмени, що от може, може з цією обновою зрівнятися обнова клокменів, тому що клокмени, я ж кажу, мені дуже-дуже подобаються. Я їх дуже-дуже люблю, усіх юнітів, усі юніти класні, тому якось так. Що, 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 ми справляємося, тут все easy. Я думаю, що пора вже вкачати нашого сурфера на третій level, бо чуть-чуть в нас тут якісь такі, не то що проблеми, але такі приколи в нас тут, друзі, стаються, але він просто змітає за собою цю всю малишню. Е, і от тільки з бостойлетами може бути невеличкі проблеми, хоча також, друзі, я тут не бачу жодної проблеми. Так, давайте вже на другий вкачаємо цього сурфера також, щоб він йому допомагав. Та я думаю, що будемо збирати вісім тисяч, щоб вкачати цього Сендвізарда на третій вже, друзі, level. Так, ну що, друзі, я вже тут по чуть-чуть починаю вимикати автоскіп, тому що в нас чуть-чуть вони тільки що тут проходили. Е, я вкачав, друзі, е, усіх серферів на третій level кожного, і також, друзі, на третій вкачав цього візарда. До речі, це в нього максимальний level, що мене трошки печалить, тому що е, міг би він трошки бути покраще, якщо б додали ще четвертий, п'ятий level, наприклад, бо чуть-чуть його не вистачає на третьому левелі, це ще не той рівень, на який він міг би вийти. А от сурфер або четвертий, або п'ятий level у нього максимальний. Мені, мені здається, що п'ятий level у нього максимальний. Зараз одного з них будемо вкачувати далі вже е, на четвертий. Я думаю, що цих вже немає жодного сенсу вкачувати, хоча у цього, у цього може і є, друзі, ще сенс, сенс вкачати, тому я думаю, що напевно ми це зробимо. А я сподіваюся, що цей тіпочок тут справиться з цим. Він не справляється трошечки. Давайте ще одного поставимо. Окей, а ми не справляємося з цим типом. Так вони його зараз доб'ють отак. Або не доб'ють, або не доб'ють, або не доб'ють. Чуть-чуть, друзі, його не добивають. Блін, друзі, ми програли тупо із-за того, що пропустили у цього одного типа. А чо так печально все, друзі? В нього там, типа, було, ну я не знаю, е- три тисячі хп в нього залишалося, щоб його добити, ми його не змогли добити, і ми програли тільки за того, що він впав. Е, дуже-дуже, друзі, прикольно, але повертаємося в лобі, і в мене ще є для вас одна е, цікавенька штука. Друзі, зараз е, з нашими оцими юнітами підемо на Sand Isles і подивимося, на що здатні наші юніти на новій мапі. От мені нова мапа дуже цікава, бо вчора е, в тому відосику, який вчора був, е, я ж кажу, якщо ви його не дивились, то обов'язково подивіться, ми пробували пройти цю мапу. Дійшли до дванадцятої хвилі, але м'ячика так і не змогли забрати, бо трошечки там нам не вистачило цієї всієї теми. Е, я не до кінця розумію, яка тут нам потрібна тактика, бо тут дуже тяжко придумати насправді тактику. Тут повинні е, бути якісь е, цікаві юніти насправді. Е, жалко, що не можна поставити юніта отак от цього, щоб він отак от на усі чотири сторони фігачив, але ладно. Але, о, друзі, ми можемо поставити цього юніта ось так. Оце вже, друзі, тема, кстати. Так, ставимо другого, але тут вони поки що будуть проходити з усіх сторін, але ладно. Я думаю, що поки що чуть-чуть потерпим. Е, не так, не так і складно потерпіти трошечки. Я думаю, що далі будемо ставити серферів, якщо, звісно, ми зможемо цю всю фігню провернути. Я не впевнений, не впевнений, взагалі не впевнений. Так, друзі, поставили ще отут тіпа, і зараз будемо сподіватися, що нам ще п'ятдесят баксів вистачить, щоб зараз ще отут його поставити. Так, все хватає. І тепер, друзі, повинні ми збирати сімсот п'ятдесят баксів на те, щоб поставити е, у цього тіпа отак от, щоб він на два фронти тут летів. І е, другого так само з другої, е, друзі, сторони. Так, а ні, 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 друзі, ми вмираємо, ми вмираємо. Оце печаль, та ми вмерли, а як? А що це за тупізм, друзі? Якщо у вас є якісь ідеї, як це можна пройти, то обов'язково напишіть в коментарях, бо я не знаю тут жодної тактики. Тут повинні бути якісь інші юніти, які можуть нормально це все діло сейвити. Мені здається, що тут потрібніше Санта Ті Ві Мени, щоб ми могли нормально назбирати бабла на оцього типа, але в нас немає так багато часу, щоб е- багато хвиль так скіпнути. Тому в мене поки що ідей нема взагалі. Я, звісно, подивлюся на ютубі якісь туторіали по цій мапі, але якщо у вас є ідеї, то напишіть обов'язково в коментарі, як це все діло пройти, а ми газуємо в лобі. Друзі, ну що ж, на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!